На Хмельниччині у селі Наркевичі люди потерпають від стічних вод місцевого цукрового заводу. Смердюча рідина затопила городи, подвір'я, підвали і вже підходить до житлових приміщень. Скарги людей всюди ігнорують, тож вирішувати проблему селянам доводиться самотужки.
Це якесь в нас народне бедствие отут во. Все завалено тим болотом, буряком, вонь, ні пити тої води, городи онде залиті тим болотом. Я не знаю, як жити.
Село Наркевичі, що на Хмельниччині, потерпає від стічних вод місцевого цукрового заводу. Брудна вода із неприємним запахом розтеклася по подвір'ях і городах, затопила підвали, сараї, уже загрожує і житловим будинкам.
О, то ще не, до землі не достав, там ступенька ще. О, до того води.
А в туалеті метр 80 води. І так і повністю до самого верха. То треба вичерпувати, теж братися. Ну і куди його вичерпати, як воно вон прибуває? Ми ж його вичерпали, бачите, от же здовж, то ми вичерпували. Витягували бураки, вичерпали воду. Воно нині набрало опять самий уровень. Ну і в керниці так само.
Люди кажуть, стічні води із очисних споруд цукрового заводу підтоплюють їх 2 місяці. За цей час вода майже повністю зіпсувала городи. Селяни впевнені, цього року будуть без врожаю.
Самі всі найбільші хімікати. Всі хімікати, тому що буряк дуже сильно обробляється зараз хімікатом, це всім відомо, зараз такі новітні технології. І також йдуть всі конденсати заводу, всі відходять всі сюди на ті очисні споруди.
Огород затопило полностью. Ну, когда он высохнет, Бог его знает. Может, на лето высохнет, а весной что будем робить? Мы одна надія на той огород.
Люди говорять, найбільше лихо в тому, що стічні води підтопили криниці, і тепер вода у колодязях має специфічний присмак і запах.
Хай приїжджають, хай беруть на аналізи, і вода воняє невозможно. Як далі жити? Діти, внуки, мені все одно, ну а діти, внуки, я ще би хотів, щоб вони жили.
Санстанція попереджає, вода і раніше була неякісна, а тепер її взагалі не можна вживати. Вміст нітратів перевищує норму в 4 рази. Такою водою можна отруїтися. Про це попереджають і оголошення на криницях.
Щоб ні в якому разі не використовувалось, особливо дітям та й дорослим, в принципі, теж не використовувалось для приготування їжі і так далі. Технічні умови там для миття і так далі, можна використовувати цю воду. І були попередження, щоб ні в якому разі дітей не годували цією водою чи не використовували для діточок, бо це може визвати отруєння організму нітратами.
Світлана каже, оскільки більше немає де брати воду, то вона щодня наражає на небезпеку себе і свою дворічну дочку. Дитина часто хворіє.
Звичайно, вживаємо, ми їсти варимо, стираємо, ну, все як має бути. Все з криниці йде вода, це ми, ну, живемо ми з тої води, як вам інакше.
Звичайно, діти хворіють, скільки, от, наприклад, в мене дитина, вона з кишечником хворіє постійно.
Люди кажуть, неодноразово скаржилися про свою біду директору заводу та голові сільради, але результату це не дало.
Їм до лампочку, чи їм цукор, нам цукор, ну все, цукор нам. А їм люди, і місцева влада теж нічого абсолютно. Бо він прийшов за завод, він боїться, він знову піде в завод, він боїться, щоб йому там була зелена вулиця, щоб йому на Сталіна було, і все. А за людей не думають вони. Хоча місцева влада саме більше повинна, і не повинна не завод місцевої влади керувати, а місцева влада повинна керувати заводом, тому що завод знаходиться на території місцевої селищної ради.
До директора заводу. Пішов до директора, директор каже: "А я що, буду вашими городами займатися?" Ну, після того, коли я сказав, що я буду визивати екологію, він каже: "А я що, це питання не рішу?"
Отримати коментар від керівництва цукрового заводу не вдалося. Протягом двох днів директор переховувався від знімальної групи.
Ну, що я вам можу сказати? Я взагалі охоронник, що я вам можу сказати? Вона не хоче, теж відмовляється говорити. Ви ж розумієте <laughs> все.
Ну що ви, я набрала його, він не взяв трубки. Помічник його каже, що вона не знає, коли він буде. Заступник в Чемерівцях.
Ну, він же повернеться сьогодні?
Ну, повернеться, коли, не знає, там три ферми об'їжджає.
Сільський голова каже, проблема виникла через те, що підприємство збільшило виробничі потужності вдвічі, а очисні споруди залишило старі. Вони не справляються і неочищена вода тече в село.
Ну, для того, щоб його там припинити, треба спинити цукровий завод. Все. Ви розумієте, якщо брати технічно, тупо піти і спинити цукровий завод. Лишити всій той бурак цукровий в полі, мерзнути.
У районній державній адміністрації стверджують, про проблему знають і вже мають попередню домовленість із керівництвом цукрового заводу про компенсацію збитків потерпілим від підтоплення.
Я чудово розумію тих громадян, які до вас дзвонять, пишуть, їдуть, вони праві. Тому що дійсно так залишати громадян не можна з такою проблемою. Але я впевнений, що це питання ми вирішимо.
Районні чиновники пообіцяли організувати підвіз питної води та ще раз переговорити з керівництвом цукрового заводу щодо ліквідації скидів із очисних споруд. Люди, у свою чергу, попереджають, якщо й надалі проблему не вирішать, то вони блокуватимуть роботу підприємства.